Як кіт Хміль козакував. Олена Скуловатова. Кіт муркоче, гостей покликати хоче. Малими кошенятами ми дуже любили ходити в гості, а особливо до пана Хміля. Він мав статечну поставу, сиві вуса і смугастого хвоста. У тих тоненьких благородних смужечках ховалися всі відтінки котячого забарвлення. Носив тонку вишиту сорочку і оповідав чудові історії, пам'ятаю їх дотепер, хоча й сам уже поважного віку. Мав пан Хміль звичку спершу гостей за стіл посадити, гарно почастувати, а коли вже всі ситі, говорити. Чекали тієї хвилини з великим нетерпінням. Ніхто й не нявкав, щоб не завадити. З усіх тих історій улюбленою була про його козакування. Тож вам її переповім. Одного ясного дня вийшов Хміль на подвір'я мух половити й на весняному сонечку спинку погріти. Лежав, розніжившись на ганку, коли помітив, що господар йде з хати. На плечі в нього бовталася велика торба. Здогадався кіт, що той на Січ вирушає. Господар був славний козалюга, у багатьох битвах брав участь. Повіяло свіжим вітром, і захотілось Хмелеві теж кудись вирушити. Молодий був, пригод прагнув. Побіжу за ним, хоч прогуляюся, подумав і слідом подався. Ти куди? Вертайся додому. Коли вже за селом опинився, господар притупнув на Хмеля ногою. А кіт біжить, бо дуже йому цікаво, що там далі, де небо із землею зустрічається. Господар уже й палицю взяв, проганяє, а кіт трохи відстане і слідом іде. Зморившись, розташувався господар під деревом пообідати. Кіт поруч умостився. Довелося салом поділитися, поїли і пішли далі. Так разом мандруючи дісталися до Запорозької Січі. Так разом мандруючи дісталися до Запорозької Січі. Життя для кота стало солодке, як вершки. Усі його пестили, за вушком чукали, м'ясом пригощали, цілісінький день він гуляв де хотів, а на вечір до господаря повертався і під теплий бочок лягав.
Вже тоді любив різні історії оповідати. Щоправда, люди думали, що кіт від задоволення муркотить. Якось трапилась кепська пригода. Господар був затятий рибалка. Як має вільний день, бере вудку, відро і йде в плавні. Там навіть кладку дерев'яну збудував, щоб зручно було рибу ловити. Міг на ній цілий ранок просидіти. Хміль теж полюбляв цю справу. Поки рибалка ловить, він відро охороняє. Сидить біля нього й дивиться, як карасики лускою на сонці виблискують. Раптом прилетіла синичка і почала проходжатися поряд. Прокинувся в котові мисливець. Завмер, підібрався, очі звузив, вуха нашорошив і чекає, поки пташка наблизиться. А та, як навмисне, ніби й не помічає небезпеки, стрибає, цвірінькає. Опинилася пташка біля відра. Хміль зібрався й настрибнув. Синичка злетіла, а відро перекинулось. Риба з нього в воду повтікала. Розлютився господар, насварив кота і сказав, щоб на очі йому не траплявся. Сумні часи для Хмеля настали. Ходив ніби не кіт, а якийсь пес побитий. Однієї ночі вирішили татари на запорізький кіш напасти. Підплили нечутно на човнах і висипалися на берег, як мурахи. Тихо підкралися, тільки ятагани у місячному світлі залізом зблискували. Курінь хмелевого господаря був до річки найближче, туди негідники і попрямували. Як зумисне в таборі всі поснули, навіть вартові дрімали. Лише Хміль не спав, бо пішов на полювання, щоб форму підтримати. Побачив, що до куреня чужинці підкрадаються, зачаївся. Коли татарин двері відкрив, кіт як стрибне, як занявчить, і в обличчя ворогові гострими пазурами впився. Той репетує: «Шайтан, шайтан!» Крутиться, ятаганом вимахує, своїх трьох поранив, а кота скинути не зміг. Гвалт піднявся, як у курнику. Козаки з лавок попідскакували, шаблюки ухопили і боронитися почали. Татар перемогли й у полон взяли. От тільки господар свого кота знайти ніде не міг. Нарешті під вечір хтось із хлопців повідомив, що Хмеля під кущем на узліссі бачив. Пішов господар, куди вказали. А там, справді, лежить його пухнастий товариш, лапу зламану лиже. Як Бійка була, татарин поборсався і все ж зміг кота відкинути. От бідолаха об кут куреня й забився. Господареві соромно стало, що насварився за рибу. Він обережно підняв героя і до табору приніс. Там уже йому цілющі трави прикладали, перев'язали й нагодували. Скалічена лапа поступово зрослася. Додому Хміль їхав верхи, бо господар гнідою кобилою в поході охазяйнувався. Щоб котові було зручно, зшив торбину, вдягнув через плече й посадив в неї кота-рятівника. У рідному селі люди виходили на двір, щоби подивитися, як кота-героя везуть. Тоді всі кішки на Хмеля задивлялися та смарагдовими очима бісики пускали, а він пишався та вдоволенням муркотів. Удома господар всім сказав: це кіт ветеран, треба його пестити й сито годувати. Хміль і раніше непогано жив, а то взагалі у пошані став. Вранці йому свіже молоко наливали, а на вечір сметанку в розписаній мисочці ставили. Ось така історія. Чи то чиста правда, чи все ж трошки вигадка, мені невідомо. Але пан Хміль справді на передню лапу накульгував, а вуса мав такі пишні, викопаний тобі козарлюга.